П'ятниця, 5 вересня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Як розпізнати небезпечні симптоми інсульту і чому важлива кожна секунда? Роз'яснення медиків. Музика, яку не чули майже 250 років. У Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської анонсували світову прем'єру давно втраченої опери. Стартували міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц», що ексклюзивного буде цьогоріч на традиційній зустрічі поціновувачів поезії та вина. На Буковині викрили організовану групу, яка виготовляла та збувала підроблені водійські посвідчення і техпаспорти з незаконно одержаними голографічними захисними елементами. До складу групи входило щонайменше четверо осіб. Організатор контролював діяльність та розподіляв кошти. Інші учасники виготовляли документи, збували їх та відправляли клієнтам. Детективи задокументували щонайменше 8 фактів незаконного виготовлення та реалізації підробок. Чотирьом учасникам повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу, серед яких підробка документів і легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом. Перші хвилини вирішують усе. Інсульт може трапитися будь-з ким і будь-коли, навіть серед звичного робочого дня чи вдома. Як розпізнати небезпечні симптоми і чому важлива кожна секунда? Далі у сюжеті.
Раїса Перепелюк пригадує день, коли у неї трапився інсульт. Спершу різкий біль у голові, втрата рівноваги і вже майже без свідомості її доправили до лікарні.
Дома, як знаєте, у хаті, стало погано, почала голова боліти. Кидає мене в жар. Дивлюся, що я тіряю, кажу, координацію. Дзвоню чоловікові на роботу, кажу, слухай, щось мені погано. Дзвоню дочці, всі поприїжджали, а я вже падаю, почти без сознання. І мене сюди привезли.
Лікарі кажуть, розпізнати інсульт може навіть людина без медичної освіти. Вирішальними є перші години після появи симптомів.
Мовлення, очі, запаморочення, обличчя, кінцівки. Тобто, якщо ви бачите, що у людини порушилася мова, бачите, порушилися рухи в кінцівках чи перекіс обличчя, ви нічого не робите. Ваше завдання – викликати швидку, яка доставить в найближчий спеціалізований медичний заклад.
Кожну Кожну хвилинку, поки інсульт не почали лікувати, гине певна кількість мозкових клітиночок, які, на жаль, потім не відновлюються. Наша задача доставити, вірніше не так, задача екстреної медичної і первинної допомоги якнайшвидше доставити пацієнта в спеціалізоване відділення, а наша задача або провести тромболізис, тромбектомію, або якщо це вже не терапевтичне вікно, то лікувати.
Коли гострий період минає, пацієнти переходять до реабілітації. Тут допомагають не лише лікарі, а й психологи. Аби уникнути повторних випадків, у центрі працює спеціальний кабінет профілактики.
Є фактори, на які ми можемо впливати загально, більш немедикаментозно. Це фізична активність, це хороша вага тіла пацієнта, достатня кількість спожитої рідини протягом дня, а також відмова від шкідливих звичок, таких як тютюнопаління в першу чергу та надмірне зловживання алкоголем.
Лише за минулий рік тут вилікували понад 400 пацієнтів. Головний ключ до порятунку – це вчасна діагностика, сучасні технології та висококваліфіковані лікарі. Інсультний центр Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головній, 100 продовжує щоденно надавати медичну допомогу пацієнтам. Катерина Тарасюк, новини C4.
Юлія Паєвська, Андрій Любка, Артем Чех та багато інших відомих письменників та поетів, зокрема й іноземних, вже у Чернівцях. 5 вересня стартували міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц». Вони триватимуть 3 дні. Організатори підготували для відвідувачів презентації книг, літературні зустрічі, а також винно-книжкові дегустації. 16 років поспіль у Чернівцях стартував щорічний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц». Подія триватиме 5, 6 та 7 вересня на двох локаціях – Целанівський центр і розважальний комплекс «Бартка».
Немає ні в Чернівцях, ні в сусідніх містах такої події, щоб 2 дні сконцентрували таку кількість, ну не побоюсь цього слова сказати, геніїв, які пишуть літературу, які формують український ринок, яких знають в світі. І люди пишуть книжки і проговорюють наше сьогодення. Це часто і щось дуже позитивне, тобто це можуть бути книжки про якісь ніби нейтральні теми, які допоможуть нам відволіктись від реальності, яка є складною. Водночас це також книжки, які рефлектують наш досвід перебування в війні, це теж важливо. Емоції можуть бути дуже різні, від сміху до сліз, співпереживання, емпатії з якоїсь. І це дуже класний шанс зустрітися з людьми, які твої однодумці.
Серед учасників автори, які вже полюбилися відвідувачам фестивалю, це Олександр Бойченко, Андрій Любка, Артем Чех, Ярина Чорногуз, Люба Копоть та інші. Є й ті, хто цьогоріч вперше представляють свою творчість на Мерідіан Черновіц, зокрема Юлія Паєвська-Тайра і Любко Дереш.
Є такий в нас жарт, насправді він засновується на оповіданні Андрія Любки. В нього є такий, не оповідання, а есей з книжки «Щось зі мною не так», який називається «Як я був Любком Дерешем». І це історія про те, як Андрія Любку переплутали з Любком Дерешем, і ми часто сміялися, коли виступали в турах за кордонах. Андрій починав свій виступ з того, що я не Любко Дереш. Тобто Любка Дереша було якось так багато в наших розмовах.
І ми поговорили з Андрієм, було б дуже прикольно зробити би виступ Любка Дереша, який би модерував Андрій Любка. Любомира вийшла минулого року дуже класна книжка про блекаути, про теж проговорення уже військової реальності. І ми подумали, що, по-перше, є книжка, яку класно презентувати, по-друге, є дуже цікавий автор, по-третє, його ніколи не було раніше на Меридіані, і чому би не реалізувати цього?
Ще одним сюрпризом для відвідувачів стане Євгеній Володченко з гурту «Курган і Агрегат».
Ми знали, що Женя пише вірші, тому що я, наприклад, цікавлюся творчістю Кургана і Агрегата. Я знаю, що в нього є, крім творчості з хлопцями, є авторські проекти, де він намагається більш філософські тексти проговорювати. І ну, я дізналася від нього, що він пише теж вірші, і їх багато. І мені здалося, що це тексти мають право на якусь ширшу аудиторію. І так якось вийшло, що якраз Женя минулий рік багато робив таких форматів з поетичними читаннями, і ми такі, ну, нам обов'язково треба зробити це ще й на Меридіані.
Відвідувачі Меридіан Черновіц також мають ексклюзивну можливість послухати сучасну європейську поезію, зокрема поетів з Німеччини та Швейцарії. Вони приїжджають до Чернівців попри війну в Україні.
З точки зору війни не було відмов. Ми навіть вчора спілкувалися з нашим німецьким учасником Уве Кольбе, який отримав від мене запрошення рівно в той день, коли в Чернівцях якраз був приліт. І він мені розповідав про те, що я відкрив новини, про те, що в Чернівцях, значить, був цей приліт, і тут же ваше запрошення. І я така, <laughs> і що? Він такий, ну, звісно, я приїхав, тому що я розумію, куди я їду, я хочу бути тут. І оце для мене, мабуть, така визначніша ситуація, коли поети говорять, що вони хочуть бути там, щоб зрозуміти.
Поезія – це кисень мови. Без неї вона всохне, випустить дух. Війна – суровий редактор. Я мрію про день, коли на відкритті фестиваля я скажу: поезія, дякую, ми врятували тебе, а ти врятувала нас.
Літературні події поетичних читань безкоштовні, втім відвідувачів закликають долучитися до збору донатів на другий корпус Національної гвардії України «Хартія». Всі бажаючі також можуть продегустувати вина українського виробництва на Буковайн за адресою Головна, 124. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4. Музика, яку не чули майже 250 років, знову пролунає на публіці. У Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської анонсували світову прем'єру давно втраченої опери Дмитра Бортнянського «Креонт». Коли відвідувачам чекати на прем'єру, дізнавався мій колега.
«Креонт» – це перша опера українського композитора Дмитра Бортнянського. Прем'єра відбулася ще в далекому 1776 році, після чого була на 2,5 століття втрачена.
Нещодавно цю оперу випадково віднайшли в Португалії. Вона потрапила в руки музикознавиці з України Ольга Шуміліна, яка Шукаючи іншу оперу, іншого композитора, шукаючи Березовського, натрапила на Бортнянського.
Ольга Шуміліна.
І з цього почалася історія.
Опера є інтерпретацією давньогрецької трагедії Софокла «Антігона». Повернення втраченої роботи знаменитого композитора спричинило справжній фурор не лише в Україні, а й у світі.
Взагалі для України, а для Чернівців це не просто непересічна подія, це унікальна подія, безпрецедентна подія. Ця подія за своїм значенням перевищує всю, я би так сказала, вибачте, візьму на себе таку сміливість, але всю нашу поточну роботу обох установ. Тому що тут ми виходимо за рамки Чернівців, тут ми виходимо не тільки на загальнодержавний рівень, але і на загальносвітовий рівень.
Найважливіше для постановки – передати історію так, як її задумував автор, без додаткових інтерпретацій.
Наше відношення до матеріалу, як ми реалізовуємо постановку, саме з максимальною повагою до Бортнянського, це перша така світова сучасна прем'єра. Ми намагаємося її зробити в історизмі, максимально дотримавшись саме тих акцентів, які були закладені композитором, автор лібретто Марко Кольтелліні і італійський автор тодішній. Опера звучатиме італійською мовою, звісно, буде титрування українською. Це також як одна з умов такої світової прем'єри, щоб це було саме мовою оригіналу.
Прем'єра запланована на 3 та 5 жовтня. Квитки вже доступні у касі театру. Сценічна група також планує гастролі за кордоном з віднайденою оперою. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Вчора, 4 вересня, у Чернівцях зафіксували новий температурний рекорд. Про це розповіли у Чернівецькому обласному центрі з гідрометеорології. Максимальна температура повітря сягнула 39 градусів тепла, що на 0,9 градусів вище за попередній історичний максимум, зафіксований цього дня у 2016 році. Вихідні ж на Буковині також будуть теплими і сонячними. Синоптики обіцяють 26-28 градусів тепла. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.